Доброго дня, це соціальне опитування. Е, перше запитання. З чого ви більше черпаєте інформацію? З е, інтернету чи з телевізора?
Інтернету.
Добре. Як ви відноситесь до людей, які постійно сидять телевізор і кажуть, що ви залежні від телефону?
Нормально.
Нормально? Опишіть людину.
Сидить собі, дивиться телевізор.
Е, Добре, і третє запитання. Як ви уявляєте свій світ без інтернету?
Нормально, можу прожити.
Так. Е, ч- з чого ви більше черпаєте інформацію? З інтернету чи з телевізора?
Інтернет.
Інтернету.
Інтернет.
Да.
Е, Добре. Опишіть людину, яка постійно сидить в телевізор і розказує вам, що ви залежні від інтернету.
Коротше, вона каже, що е, хто каже, а бабка каже, моя бабка. Коротше, тільки не стріляйте, там вона не заб'є. Е, да, вона коротше, каже, що е, тобі інтернет нічого не дасть. Ну, вона про телевізор нічого не каже, вона каже, що я тобі з інтернетом. Да.
Моя баба теж така так. Іу.
Да, ми тупі просто.
Ще якесь, ще якесь питання давайте.
І останнє запитання. Як ви уявляєте собі світ без інтернету?
Нереально, ніколи. Як, що ми будемо робити, як не буде інтернету?
Що без інтернету робити просто? От, от, так.
Це неможливо.
Неможливо.
Все, крапка. Спасибо.
Дякую, дякую. Е, з чого ти більше черпаєш інформацію? З інтернету чи з телевізора?
З інтернету.
Опиши людину, яка постійно сидить в телевізорі і каже тобі, що ти залежний від телефона.
Баба.
А що іменно баба?
Тому що баба.
Добре, і третє запитання. Як ти уявляєш собі світ без інтернету?
Ніяк.
Звідки ви більше черпаєте інформацію? З інтернету чи з телевізора?
З інтернету.
З інтернету.
Добре. Е, опишіть людину, яка постійно сидить в телевізорі і каже, що ви, завіс... ви залежні від телефону.
Як описати?
Ну, як вона виглядає, чи може хтось з вас є такий?
Не знаю.
Яка постійно сидить в телевізорі, але каже, що ви залежні від телефону.
Так.
Ну, то можуть бути, наприклад, якісь старші люди, які привикли дивитися більше телевізор і не вважають, що інтернет – це корисна справа.
Добре. Як ви собі уявляєте світ без інтернету?
Я вже не уявляю світу без інтернету.
Також не уявляю, тому що зараз і більше ділові люди також зустрічі проводять, особливо в час карантину, конференції Zoom. Ну, дуже допомагає їм в тому інтернет.
Навчання онлайн.
Так.
Все, дякую вам. З чого ти більше черпаєш інформацію? З інтернету чи з телевізора?
З інтернету.
Голосніше.
З інтернету. Напевно.
Е, опиши людину, яка постійно сидить в телевізорі і каже тобі, що ти е, зависимий від телефону.
Вчителька.
Як ти уявляєш собі світ без інтернету?
М, Я не знаю.
Що кажете, можна когось?
Нормально.
Як нормально?
Там.
Без інтернету було добре жити?
Ні.
Чи черпаєш інформацію? З інтернету чи з телевізора?
З інтернету, походу.
Чекай, ще два. Як ти відносиш?
Ти один казав, пішов ти знаєш куди.
Е, опиши. Я казав три. Опи- опишіть.
Марта! Що вона робить?
Е, знімає. Опишіть людину, яка постійно сидить в телевізорі і говорить вам, що ви залежні від телефону.
<laughs> Мама.
Добре. І тре- третє запитання. Як ви уявляєте світ без інтернету?
О, кошмарний.
Три запитання легеньких просто про інтернет.
Та я вже
Е, то зачекайте. Е, звідки черпаєте більше інформації? З інтернету чи з телевізора?
з інтернету.
Е, опишіть людину, яка постійно сидить в телевізорі і розказує, що ви залежні від телефону.
Я такого не слухаю, такої інформації.
І як ви уявляєте свій світ без інтернету?
То як уявляю? Нормально?
Без інтернету можна жити?
Можна.
Як?
Ми жили, ми в такий час жили, що ми не користувалися, ми черпали свою інформацію з підручників.
А.
З
Звідки ти більше черпаєш інформацію? З інтернету чи з телевізора?
Інтернету. Я вас теж люблю.
Добре. Друге запитання. Як ти відносишся до людей, які постійно сидять в телевізорі і розказують, що ти постійно, що ти зависимий від телефону?
Мені такого не говорять.
Добре, і третє запитання, як ти уявляєш свій світ без інтернету? Як? Як? А, де ти більше черпаєш інформацію? З інтернету чи з телевізора?
Знизу.
Е, опиши людину, яка сидить постійно в телевізорі і каже тобі, що ти залежний від телефону.
О!
Як ти уявляєш собі світ без інтернету?
Я погано.
Як?
А без матів?
А ти?
Я би здохла. Це інферно до жопи.
Все, дякую. Дуже гарно, в камері взагалі буде. Що ти більше черпаєш інформацію? З інтернету чи з телевізора?
З інтернету?
Е, опиши людину, яка постійно сидить в телевізорі і каже тобі, що ти залежна від телефону.
<laughs> Я навіть не знаю.
Нема такої? Добре. І як ти собі уявляєш світ без інтернету?
Дуже зле. Погано.
Все. Черпаєш більше інформацію з інтернету чи з телевізора?
З телевізора.
О. Як часто ти користуєшся інтернетом?
Коли я вдома, тоді користуюсь.
Добре. Чи нервуєшся ти, коли тебе пробують відірвати від перегляду інтернету?
Не завжди.
А, все, все не треба було чого.